Вітаю! Сьогодні хочу з вами поділитися смачним рецептом. Це печінковий хлібець. Я відварила курячу печінку, вже вона в мене охолола, і тепер її потрібно нарізати кубиком. Не маленьким таким, ось приблизно такого розміру. Переношу печінку до миски. Тепер з кубиком наріжу 2 відварених яйця. І кубиком наріжу одну відварену морквину. І дрібненько наріжу пучок зелені, у мене петрушка. І це все переношу до печінки. І невелику терку натру невеликий шматок твердого сиру. І сир переношу до печінки. Тепер підготую заливку. До миски вбиваю 3 яйця. Вливаю молоко, додаю сіль, спеції, перчик за смаком, додам сушений часничок і перемішую вінчиком. Переливаю яєчну суміш до миски, де є печінка, і все ретельно перемішую, поєдную. Уже який яскравий вигляд має. Тепер беру форму, у мене така силіконова, і переношу це все до форми. Розрівнюю і так втрамбовую. І тепер ставлю майбутню смакоту в духовку, ввімкнену на 160 градусів, приблизно на 1 годину. Коли допечеться, залишу в духовці, нехай охолоджується. І коли геть повністю охолоне, тоді буду діставати із форми. Ось хлібець і охолонув. Ну що ж, буду діставати його із форми. Клас, погляньте, який апетитний має вигляд. Камера цього не передасть. Ну що ж, відріжемо шматочок. Погляньте, чудово тримає форму.
Як це смачно. Дуже смачно. Смачного!